Впевнений, всі з вас чули про те, який був порядок при Сталіні. Коли, мов вусатий чорт Йосип правив залізною рукою і проводив всі ті репресії для того, аби порядок в державі навести, або ще якесь подібне лайно подібного толку. Але насправді всі ті словеса про порядок не більше, ніж облудний спадок сталінської пропаганди, яка працювала лише для одного – створення культу Сталіну, його абсолютне і безкомпромісне возвеличення. А усі ці роздуми, так би мовити, про порядок при Сталіні не більше і не менше, аніж ехо тих часів, коли з Сталіна роздували такого собі напівбога. Насправді, бардаку при Сталіну було ой як багато, і зараз я вам про це розповім. Мене звуть Олексій, це канал Скрєпи та Українська Історія. Погнали! Ось перша історія про так називаємий порядок при Сталіні. Для своїх громадян влада СРСР формувала міф про те, наскільки сильним був вплив Сталіна на перемогу над нацистами, і що він там залізною рукою руководив усіма і усім, чим можна було руководити. Але навіть в такі важкі часи в СРСР панував повний безлад. Наприклад, через неефективну планову економіку, тиск згори, так називаємо спускання планів, коли від заводу вимагалось зробити стільки-то такої-то продукції за такий-то час, і, як то кажуть, не гребе, наскільки це завдання можливе для виконання, а наскільки ні. Так от, весь цей підхід приводив до того, що керівники заводів суттєво завищували об'єми виготовленої продукції, причому навіть такої важливої під час війни, як танки і літаки. Вже відомо, що дані про виробництво танків і літаків СРСР під час Другої світової суттєво завищено, цілком можливо, навіть вдвоє. А солідну частину тих танків-літаків, які все-таки випускали, робили з неякісної сталі і не самим якісним обладнанням. А потім ці неякісні танки-літаки відправлялись на фронт, де більше шкодили, чим допомагали. Або і зовсім на папері розташування дивізії танки чи літаки були, а насправді їх не було. При цьому від командирів дивізії вимагалось виконання завдання, для якого треба була та кількість техніки, яка була зазначена на папері, але якої насправді не було в наявності. Звідсіля і купа надлишкових втрат СРСР в Другій світовій війні. Також цікавий підхід радянського керівництва до виготовлення різної військової техніки. Наприклад, на завод, який знаходиться за декілька сот кілометрів від моря чи океану, чи навіть, так би мовити, пристойної річки, який займається виготовленням паровозів, трамваїв і так далі, може неждано і негадано прийти розпорядження про те, що цьому заводу терміново треба перейти на виготовлення підводних човнів, Карло. По ітогу, напівпобудований підводний човен на заводі ще приходилось потім тягнути за чорт зна скільки кілометрів, в тому числі за допомогою кінської тяги, аби його добудувати на заводах, які дійсно створені для будівництва підводних човнів. А так, коні за допомогою спеціального обладнання тягнули, мать його, напівзбудований підводний човен Просто вдумайтесь в цю фантасмагорію. І це все робилось для того, аби цей завод, якщо раптом почнеться війна, зміг швидко перекваліфікуватися під будівництво підводних човнів, типу універсальність, наче все. Але, по-перше, усі ті підводні човни, які такі змогли побудувати на цьому сіромашному заводі, були неякісні і вимагали масштабного допрацювання, коли заново вимагали зробити не менше 50% роботи. А по-друге, коли війна таки почалась, то знати, що вирішило зробити радянське керівництво. Переключити роботу заводу на виробництво танків. І це після того, як завод на протязі 10 років вчився клепати підводні човни і був зовсім не готовий до виробництва бронетехніки. А це тобі такий і сталінський порядок, оце так правив залізною рукою. Також саме за сталінського управління розквітло нехлюйство і неробство на різних підприємствах і установах. Це відбувалося внаслідок того, що від підприємств вимагались цілком неможливі результати, і тому, аби хоч якось задовольнити вимоги начальства, клепали всяке сміття, яке навіть толком не годилось для вжитку, але на бумазі план, спущений згори, був виконаний. Тому, якщо чути, що в СРСР усе робили на совість, знайте, це ще один розхожий радянський міф і штамп про совєтську реальність. Та майже усе так чи інакше робили через одне місце. І один з важливих чинників саме такого підходу до роботи і був так називаємий сталінський порядок. А якщо ви вважаєте, що при Сталіні не було корупції, також смію вас запевнити, вона була і було її дуже і дуже багато. Просто через тотальну цензуру та повну відсутність свободи слова за неї ніхто не знав, окрім посвячених в це людей. Сталін також про це чудово знав і покривав усі ті темні корупційні справи, допоки йому було так вигідно. А коли покривати корупціонера переставало бути вигідно, він влаштовував гучний публічний суд, де водночас позбавлявся від вже непотрібної йому людини і також робив вистави як для радянських громадян, так і для зарубіжної преси. Мов, дивіться, яке у нас справедливе правосуддя, єдине для всіх. Так, при Сталіну міг сісти і саме вищий чин, але саме по собі це нічого не значить, бо, як сам казав Сталін, незамінних людей немає. Коли якийсь чиновник виконував положену на нього роль, від нього відразу ж і позбавлялися. Іноді, так би мовити, в промислових масштабах, як під час всіх всім відомих сталінських чисток. Але чому Сталін, не дивлячись на всю його жорсткість, жорстокість та організаторські здібності, які він все-таки та мав, допускав такий безлад в державі? А все насправді дуже просто. По-перше, такий постійний безлад, свавілля влади та самодурство чиновників дуже добре відволікали простих громадян від їхньої нищети. Тобі ніколи думати про свій бідняцький стан, не дивлячись на всі обіцянки радянської влади про побудування раю на землі, коли ти раз за разом мусиш долати самодурські накази начальства.
А по-друге, це формувало такий тип чиновництва, що неважливо, розумний ти чи тупий, насправді знаєш свою роботу чи ні, чесний чи корупціонер. Можеш робити все, що завгодно, лише коли тобі в черговий раз спустять згори черговий дурний план, іди і нещадно чави людей, тримай їх в покорі, злиденності і страху, а треба і доводь їх до смерті. Ефективність в сталінській системі трактувалась не як успішне виконання завдань і висока продуктивність, а як повна і абсолютна покора вищестоящим чинам і готовність виконувати будь-які накази. Саме таких правлінців і людей загалом виховував Сталін, а потім вся радянська система. Оце саме такий порядок і царив при Сталіні. Насправді, це відео може стати для вас певним розривом шаблону, але в будь-якому разі, сподіваюсь, воно видалось вам цікавим та корисним. Якщо так, то попрошу вас віддяки, допоможіть його поширити, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо не підписані, поширюйте серед знайомих, аби правда поширювалася якомога більше. А поки до скорих зустрічей, слава Україні!